Привіт усім, хто любить свіжі новини не менше, ніж свіжу городину. Вас вітає «Сільський господар», газета про людей і для людей. Ми вкотре зібрали для вас щедрий урожай новин і тільки корисної інформації. Україна не Росія. Історик Павло Сливка навів резонансні факти, чому українці не мають нічого спільного з московитами ні історично, ні ментально, ні територіально. Тернопільська психологиня Лариса Овчарук радить, як зберегти ментальне здоров'я у непрості часи. А наші експерти розповіли про дивовижні властивості звичайної перлової каші. На сторінці «Поради до часу» ви знайдете перевірені і оригінальні рецепти консервування з перчинкою, а також як діяти, коли на листях дерев з'являються помаранчеві плями. Неодмінно прочитайте, як тернополянка Христина Гуменюк популяризує українську культуру в С Ш А, а також перлини жіночої мудрості Моніки Белуччі. Про це та багато іншого у свіжому номері «Сільського господаря». Бережіть себе!